Від теорії до практики курсанти з сухопутних військ України опановували стрільби з українського бронетранспортера «Буцефал». Навчання проходили на одному з полігонів країни. Чи усі постріли були влучними та як проходив вишкіл – у матеріалі Центру комунікацій Сухопутних військ України.
На цих кадрах український бронетранспортер чотири Е «Буцефал» прямує на вогневий рубіж. Попереду перші стрільби для курсантів сухопутних військ. Та перед цим невеличка підготовка.
Нормально, тому що це ми зараз встановлюємо контрольну пристрілочну мішень, яка знаходиться сто метрів від зрізу дульного ствола.
Степан – інструктор. Раніше він служив в одній із бригад і мав реальний бойовий досвід.
Треба чуть-чуть змістити, ну, непогано.
Після демобілізації вирішив навчати.
Ми бачимо, що гармата піротехнічну частину.
Каже, аби переконатися, що гармата стріляє чітко, треба зробити кілька пострілів і скоригувати приціл.
Згідно програми проводиться приведення до нормального. Якщо вісімдесят відсотків попадань все входить в габарит, значить гармата стріляє, можна сказати, ідеально.
Підготовчі процедури завершені, можна рушати.
Ми пристріляли пушку, і зараз Б Т Р їде на рубіж вогню. І будемо відпрацьовувати перші стрільби курсантів.
Спочатку завантаження боєприпасів до магазину і почергово вогонь. На меті відточити вивчену теорію на практиці. Олександр цілить з Буцефала вперше. Військовий переконаний, завдяки інструкторам і навчанням усе пройшло вдало.
Я тебе вітаю з першою стрільбою.
Дякую.
Як емоції?
Е, класно все.
Як думаєш, попав?
Е, Я вважаю, що так. Ми зараз сходимо і подивимося на мішень.
Складно цілитись?
Взагалі нічого не складно. До всього адаптуєшся.
Зараз будемо дивитися.
І мішень тому підтвердження – чимало вдалих влучань.
Ту сторону, явно вона не попадає сюди.
Степан разом із Олександром аналізують результат і приходять до висновку – покращити його можна, якщо змістити ствол гармати на кілька сантиметрів вліво.
Тиснуть, вони його буває чуть-чуть якби зрухають. І відповідно прицільна марка в них здвигається. В принципі, скажу, як для, для першої стрільби, е, ну, непогано.
Як є.
Якщо взяти наш габарит, ну, один у нас якби тікає, е, ну, більшість вісімдесят відсотків пішло в габарит.
А це також Олександр. Раніше він був навідником нідерландського Б Т Р уай пі ар,
Кілограма, гіря така.
Да, це, до прикладу, сюди загружається сто сімнадцять патронів, які великі.
тож йому є з чим порівнювати. Каже, український буцефал новіший, цікавіший і більш оснащений.
Важкі патрони, я бачу так, ви коли.
Тут озброєння в нас. Гармата, гранатомет і кулемет. Як ю пі ар, озброєння, там тільки стояв модуль, теж автоматичний модуль, теж з нічним баченням, але тільки одне, один вид озброєння. Б Т Р чотири швидкісний. Це по-друге. Управління для водія, механіка водія, воно спрощене.
Загалом навчання пройшли вдало, кажуть у сухопутних військах, але техніку потрібно відточувати.
Ціль була уражена, відсотків сімдесят було уражень, тридцять, можливо, було там чуть-чуть відхилено. Я думаю, в подальшому ця вся робота в практиці буде нарощуватись.
Б Т Р чотири Е «Буцефал» – це сучасний вітчизняний колісний бронетранспортер, розроблений Харківським конструкторським бюро. Він призначений для транспортування піхоти та вогневої підтримки на полі бою. Серед переваг – висока маневреність, кілька видів озброєння, цифрові системи управління та можливість модернізації. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Погано, ціль була уражена.